Какие здесь люди, какой это город, свободный, красивый, город, который сохранил всю свою старину и который действительно является местом, куда хочется каждый раз приезжать снова и снова. Я здесь много раз и каждый раз приезжаю сюда с удовольствием. И очень здорово, что у нас есть такая возможность приехать в этот город. Не могу не сказать спасибо донору, это наше обязательное условие и правило, это фонд содействия демократии посольства США в Украине, который нам позволил и даже рекомендовал включить совершенно другой проект. Три визита во Львов для наших общественных активистов. И вот первая группа была в декабре, сейчас приехала вторая группа, очень специфичная. Это группа, в которую вошли представители органов самоорганизации населения, объединения совладельцев многоквартирных домов и, и органов місцевого самоврядування, местного самоуправления. Мне кажется, что я не буду представлять, это сделают мои коллеги э, Анжелика Пилипенко и Сергей Иванченко, которые работают э, очень тесно э, с, на, с, этой, с этой целевой аудиторией. А я хочу сказать огромное спасибо вам, Владимир Бригелевич, потому что вам...
Почекайте, казав класик, рано еще благодарить.
Нет, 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 потому что вот это начало, да и вообще все, что вы уже сделали для нас, говорит о том, что действительно и Львов, и Днепропетровск — это, наверное, очень близкие родственные по духу города, потому что сегодня Днепропетровск такой же патриотичный, такой же стойкий.
Більше, ніж ЛЬВІВ, більше, ніж ЛЬВІВ, більше.
Он сегодня выстоял, это форпост на востоке, поэтому Львов и Днепропетровск, вы на западе форпоста, мы на востоке. Стоим и защищаем, наши ребята защищают всю страну. Поэтому большое вам спасибо, я передаю вам слово, вы сейчас начнете вести этот семинар, вы уже устроите знакомство, я так понимаю, да?
Так, ми зараз, я думаю, що буде всім цікаво зрозуміти і для вас, і для мене, і що ми так трошки могли більш...
Да. Да, и я думаю, что все представятся уже под вашим руководством.
Добре, добре.
Владимир Бригелевич, руководитель Центра дослідження місцевого самоврядування. Замечательная организация.
Шановні колеги, добрий день. Ну, завжди приємно вітати у нас у Львові. Е, у Львові можна нічого не робити, і вже все буде класно, бо Львів є сам по собі таким, яким є. І коли кажуть, що хтось сотворив Львів, чи там у нас класний мер, який зробив такий Львів. Не ми зробили Львів, Львів зробив нас такими. І мера в тому числі таким класним, завдяки Львову. Дуже легко у Львові бути, з другої сторони, дуже важко. Це інша сторона медалі, бути у Львові керівником чи там діячем, бо тут всі, казав класик, всі розумні, багато у нас Течій і так далі. Але це так жартома, щоб ви трошки відчули дух Львова. Ми, ми цього завжди хочемо. І єдине, чому страшно тішимося, що Львів з індустріального міста перетворився у місто туристичне, місто ай ті-технологій, місто, як би скажемо, нових ідей і нового якогось розвитку. Ми би хотіли, бо змагатися з Дніпропетровськом чи з Харковом в таких галузях практично Львові нереально. Добре, що нам металургійний комбінат не вибудували в свій час совєтський, то би була катастрофа. Львів, який не має води, будували металургійний комбінат. Уявляєте собі, що таке? Львів стоїть на, взагалі на європейському вододілі. Одна частина річок з тої сторони тече в Балтику, а друга частина річок за пару сот метрів чи за пів кілометра тече вже в Чорне море. Тут йде європейський вододіл. Власне, оце так зване Розточчя, де стоїть високий замок, це є якраз вододіл великий європейський. Тут, буду, не маючи води, яку тягнемо за п'ятдесят-сімдесят кілометрів, ми хотіли зробити велике індустріальне місто. Але, слава Богу, цього не сталося. Ми маємо для цього і Дніпропетровськ потужний індустріальний, і Харків, і Запоріжжя. Так що ми спробуємо свою маленьку місію. Я би як пропонував? Ви про нашу організацію коротко дізнаєтеся, ми роздали буклетики, я ще дещо скажу по ходу діла. Мені дуже цікаво почути коротенько, хто приїхав, щоб ми цей, ближче могли зрозуміти, які тематики можуть вас більше цікавити. Потім є менш більш оголошені тематики, ми можемо сказати, то нас більше цікавить, а то давайте взагалі так коротко, або взагалі не будемо розглядати такі питання, бо ми все це знаємо, нас це взагалі не хвилює. Тобто можемо певні речі обговорювати. Тому давайте, пані...
Можна коротко очікування, а потім
Добре, прошу, власне, представлення і очікування.
Вибачаюся, Пилипенко Анжеліка, мене представили, я депутат Дніпропетровської міської ради і громадська спілка «Наш дім Дніпропетровщина» і Тамарис «Це мій рідний дім». Ми, оця група, вона начебто різна. Це О С Н, це О С Б Б, як Тетяна сказала, це Ж Б К і представники органів місцевого самоврядування. Але мета у нас одна – навчитися у вас, бо ми дуже розуміємо, що це потрібно, управління житловим, житловим сектором. Е, у вас вже дуже великий досвід з цього приводу, ми тільки починаємо, і ми б хотіли все ж таки розвинутися в цьому напрямку і як, якомога скоріше, бо у нас вже законодавство, ну, якби підштовхує, і вже чекати ніколи. Оце коротенько. Дякую.
Давайте, може, так, в спокійному режимі, по колу, за сонцем почнемо.